Кирило Анатолійович, заспокойтесь. Кирило Анатолійович,
Заберіть, будь ласка.
Кирило Анатолійович,
Я не затриманий. Руки заберіть, будь ласка.
Ну, вас просять працівники поліції зупинити.
Я ще раз говорю.
Вимогу поліцейського. Я вам наказую зупинитися.
Які питання?
Зупинитися, будь ласка.
Я що я
Іначе буде застосовано заходи фізичного впливу.
Що я зробив? Я не Йдіть на співпрацю.
Нанесли мені удар.
Ну, я йду на співпрацю. Зачекайте на місці.
Які питання?
Зачекайте на місці.
Які питання?
Зачекайте на місці.
Я на місці, які питання?
Знаходьтеся на місці.
Я на місці.
Викликали інспекцію по особовому складу. Зачекайте на місці.
Вас же попросили. Я ж затриманий.
Кажу вам ще раз.
Що я зробив не так?
Не чиніть спротив. Чекаємо інспекцію по особовому складу.
Чекайте, виконуйте законну вимогу. Чого ви нас затримуєте? Я що зробив?
На даний момент ви перешкоджаєте працювати працівникам поліції.
Я не перешкоджаю, я хочу піти просто подихати своїм повітрям.
Зачекайте,
Ну, я нормально говорю.
Ви можете представитись нам, так як ви працівник поліції, сказали нам, що ви на роботі?
Я ще раз говорю, я не хочу спілкуватися з тими людьми, яких я не знаю.
Ви зобов'язані спілкуватися з громадянами України.
Я не зобов'язаний спілкуватися до тих пір.
По-друге, ви штовхаєте, наносите удари громадянам України.
Куди ви йдете? Я не Я не штовхаю, ще раз говорю.
Чому ви так себе ведете? Я щось не розумію. Якщо людина Якщо ви не дивіться, ми
Я не розумію, чого така увага. Чого така увага до мене?
Тому що ви заступник начальника міського відділу поліції.
Що я зробив такого?
В смислі, що ви зробили? Я конкретно відчуваю два запахи алкоголю.
Ну, то будь ласка.
Ні, так не що ж, будь ласка, якщо у вас осудували врачі, зараз у вас прийде інспекція.
Я здав аналіз, я не знаю, які ви здали.
Ні, ні, так я не здавав нічого, ви здавали. Ви на даний момент чекайте.
Кирило Анатолійович, вас же ж попросили.
Я затриманий.
Зачекайте.
Я затриманий.
Я вам пояснив.
Ви ведіть себе як офіцер, ви ведете себе некрасиво.
Я нормально себе веду. Я не можу вести себе по-другому.